Пане Володимире, я вам дякую за те, що ви знайшли можливість долучитися. Ви, як ніхто, розумієте, а чи схоже, що війна завершується чи ні, тому що бачите ці обстріли своєї рідної Сумщини. Дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава. Доброго дня. Доброго дня, що студія. З приводу того, що війна закінчується, ну, особисто спілкувався тільки що з мешканцем Білопілля, який у себе на городі рвав буряки. То на рівні метра прилетав FPV-дрон, звісно, з вибухівкою і на оптоволокні. Тому, щоб сказати, що також в той Білопільській громаді позавчора вбили людину, яка їхала на цивільне авто. Тому те, щоб я сказав, що воно закінчиться, то я цього не бачу. Навпаки, рашисти все більше і більше б'ють по цивільному населенню.
Ось про ці удари зараз, пане Володимире, якраз таки за минулу добу росіяни здійснили понад 40 обстрілів по 20 населених пунктах Сумщини. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. Зазначає, що пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, господарчі споруди та автомобілі. 6 людей евакуювали. Повітряна тривога в області тривала 11,5 годин. Варто зазначити, що листопад виявився одним із найінтенсивніших місяців щодо російських обстрілів. Ворог здійснив понад 1500 атак на регіон, демонструючи цілеспрямовану тактику знищення цивільної інфраструктури та терору населення. Як зазначили в обласній військовій адміністрації, масові удари завдали значної шкоди цивільному фонду. Пошкоджено 118 приватних та 6 багатоповерхових будинків, а також численні об'єкти освіти та життєзабезпечення. Разом з тим, просто зараз повітряні сили Збройних сил України повідомляють: безпілотник на півдні Сумщини, курс південно-західний. Тобто, ну, розуміючи, як виглядає мапа нашої держави, розуміємо, що цей безпілотник перетнув майже всю територію нашої української області, нашої Сумщини. Як ви прокоментуєте ці страшні удари, пане Володимире? Страшно усвідомити, але можу припустити, що там, як і у Києві, до слова кажучи, багато жителів, напевно, що вже навіть і звиклися з цими обстрілами, хоча до цього звикнути, я впевнений, дуже важко. Як місцева влада діє для того, аби якось побороти і усунути наслідки подібних обстрілів?
Ну, якщо, скажімо так, з оптимістичної точки зору гляну, то 11,5 години повітряної тривоги для Сумщини – це не показник, то у нас був є по 22 години, тому півдоби це дуже, скажімо так, приємно, що трошки менше було, чим завжди. І обстрілів 9 громад обстріляно, і коли буває і по 17 громад обстрілюються.
Але місто Суми працює, працюють і заклади, і медичні заклади, різні соціальні заклади працюють, надається гуманітарна допомога від наших закордонних партнерів. Наприклад, я вчора був в Лебедині, в Великому Висторопі, то люди всі, і бабусі, літні люди всі бажають одного – це миру та перемоги. Тому, скажімо так, Сумщина єдина в одному прагненні, щоб нарешті був мир і була перемога. Студія.
Разом з тим, для того, аби повністю повернутися до стану мирного життя, потрібна і комунікація, відновлення комунікацій, робота критичної інфраструктури. У частині Сум тимчасово припинені водопостачання через прорив водомережі. Як повідомляє міськводоканал, на об'єкті тривають аварійно-ремонтні роботи. Також раніше у місті відновив роботу водозабір, який минулого тижня працював лише на аварійно-резервному живленні через перебої зі світлом. Після ворожої атаки 24 листопада частина Сум залишалася без повноцінного водопостачання, а воду подавали за графіком із пониженим тиском. Якщо говорити про північ, в принципі, і про наближеність до території держави-агресора, Чернігівщина дуже сильно, як я розумію, страждає. Там також великі перебої з електроенергією і як наслідок із водопостачанням. Чи можна сказати величезне дякую? Ну, я впевнений, можна і треба казати величезне дякую усім критичним службам. Як ви підтримуєте, як міська влада, їх і у чому найбільша потреба здебільшого, пане Володимире?
Ну, звісно, водозабори потерпають від відключення електроенергії звісно, після обстрілів. В принципі, генераторами оснащені всі водозабори. Нещодавно прем'єр-міністр Юлія Свириденко надала ще додаткові кошти на паливо для того, щоб водозабори працювали. Тому я маю велике сподівання, що у рашистів і четверта зима, яку вони вологі їхні фантазії, щоб заморозити, залишити без світла, без всього нас залишиться також їхні і вологими їхніми фантазіями. Ну і, до речі, місто Суми, ну, як робить економію світла, за що завдяки тому, що вуличне освітлення тимчасово вимкнено, тролейбуси також увечері курсують на автономному ходу, для того, щоб максимально, ну, під час великих навантажень економити цю електроенергію, дуже важливо для тих же водозаборів, для тих же медичних закладів. І завдяки цьому намагаємось виживати, працювати, ну, в принципі, і показувати дулю з маком нашим скаженим сусідам.
Пане Володимире, разом з тим, от пригадується мені ситуація у Іспанії цього літа, пам'ятаєте, у них там стався блекаут незрозумілого походження, перестали працювати магазини, перестав працювати громадський транспорт. І тут іще раз Суми є прикладом не лише для решти українських міст, як мені видається, але й для найбільших столиць нашої планети Земля. Ну і тут ще один хороший кейс. У Сумах відкрили цілодобові стаціонарні пункти незламності. Як зазначили в міській військовій адміністрації, 38 із них пройшли перевірку на відповідність комплектації. Зазначають, що поповнити запаси води та сухпайків допомагають благодійники. Разом із тим рятувальники розгортають мобільні пункти у тій частині обласного центру, де найскладніша ситуація із електропостачанням. Туди також можна приходити, щоб зарядити гаджети, зігрітися та випити гарячих напоїв. От, власне, про оцей от процес перевірки на відповідність комплектації хочу наостанок у вас запитати, як має виглядати хороший пункт незламності у Сумах, що допрацювали?
Ну, дійсно, хотілося б зазначити наших іноземних партнерів, які чують, то як завжди welcome, приїжджайте в місто Суми, ми розповімо, як треба виживати в якихось екстремальних умовах. А з приводу того, що в місті Суми, ну дійсно, наприклад, з неділі на понеділок було відкрито 7 пунктів незламності, там, де вони цього потребували після наслідків обстрілу. До речі, в місті Суми зроблені курсують два автобуси, пункти незламності, в яких вони забезпечені генераторами, місцями, розетками для підзарядки гаджетів, кавою та смаколиками. Тому, скажімо так, такими пунктами незламності, ну, до речі, зараз в місті Суми, скажімо так, вони готові до відкриття, і якщо буде, ну, будемо сподіватися, що не буде ніяких надзвичайних подій, але вони завжди чекають на команду про відкриття. Тому, хто не чує за кордоном, приїздіть, подивіться, чим може нам допоможете, чим ми вам розповімо якусь інформацію, яка вам буде корисна. Тому що скажений же рашист, він не тільки ж про Україну мріє, а він про Європу також мріє.
Про це вчора також Путін безсоромно зазначив. Готові вони до війни із Європою, сказав він.
Так.
Тому дякую вам за готовність і не лише у плані своєї безпосередньої роботи, але й в плані готовності вімкнутися в наш ефір. Пане Володимире, дуже ціную. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, з нами був на прямому зв'язку.
Україна.